Вітаю всіх. Питання цікаве вилазило в новинах, взагалі цікаве. А це не просто так воно вилазить. Де вкиди, а де не дуже. Питання в проведенні виборів. Знову таки, повернемося трошки до цього. А питання яке? Чи дійсно Росія вимагатиме проведення виборів, щоб підтвердити легітимність Зеленського? Чи дійсно Росія вимагатиме проведення виборів, щоб підтвердити легітимність Зеленського? Давайте подивимось. Вимагають. Навіть король жезлів випадає. Тобто підтвердження влади, владна карта. Вони на це з'їжджатимуть дуже непогано, до речі. Так, це одне з питань, яке цікавить дуже ворога на тему легітимності влади в Україні. Наскільки це правильно і наскільки це законно. Ну, ось, випадає так, красиво. Тепер я хочу подивитись другу колоду. Чи дійсно РФ вимагатиме проведення виборів в Україні? Чи дійсно РФ вимагатиме проведення виборів в Україні, щоб підтвердити легітимність Зеленського? Буде таке. Ну, дивіться, на міжнародному рівні карта, колода ця Райдера та класика. Тут випадає мені король жезлів. Це так. Є таке питання виборів стоїть. Другою колодою це шістка кубків. Ну, таке, знаєте, не дуже для них і важливе питання. По-перше, на дні колоди король пентаклів — це мій сигніфікатор на Трампа. Ще випадає. Не скажу, що це прям з однієї сторони. Але це така тема, якою можна маніпулювати. Тема для маніпуляцій дуже добра, якби не йти з ним на розмови дуже цікаво. Щоб не їхати в Стамбул, не розмовляти, наприклад. Дуже-дуже. Ось вам ще відповідь, чому не буде їх в Стамбулі.